Всім привіт, друзі! Ну що, просили мене якось показати, як я виготовляю комод. Ну, так як уже процес був на середині під час прохання, тому покажу, як він уже в завершеному стані. От, матеріал ясен, ліс замовника. От, е, ну, прозорим маслом покрите це все діло. Звичайно, хотілося б покрити десь отаким кольором, було б, ну, просто ефект класний. Ну, так як у замовника є вироби, е, зроблені прозорим кольором у цій кімнаті, тому потрібно вже підтримати той самий стиль. Ну от, ясен от такий, як то кажуть, такий комод вийшов, ручки. Шухляди глибокі, достатньо, так як замовник просив, для того, щоб були вони глибші. От, і, ну, побільше вміщувати, бо спочатку планували ми зробити не три ряди, а чотири ряди. Але прийшла жінка і каже: ні, мені зробіть три ряди, щоб були е, шухляди глибокі, для того, щоб побільше туди вміщувалось. Ну, звичайно, по-перше, економніше стало на направляючих, на ручках. От. Ну і по роботі трошки легше, чим, наприклад, ще додавалося б два фасади. От. Тому от такий виріб получився. От внизу от такий цоколь. Чому відступав від краю? Тому що там е, є плінтус, е, як спереді, так і ззаді. Ставатиме воно в куток, і тому, щоб не заважав плінтус, щоб плотніше стало трішки до стіни, я зробив такий цоколь. От, е, ну, думаю, так буде правильніше. Ну, а так тут нема про що, е, як то кажуть, розповідати. Спочатку це все діло поклеїв щити, е, зібрав його в чорновому виді, все підігнав, приміряв, більш-менш підігнав для того, щоб потім е, легше було збирати. Це все діло я розібрав, гарненько перешліфував і по, покрив маслом. От і вся тут любов йому. <laughs> Так що така штуковина. Звичайно, на мою думку, краще робити так, як я сказав, що потрібно перед е, покриттям масла чи лаком е, розбирати повністю е, вироби, для того, щоб краще їх облаковувати, е, бо виходить, що деякі майстри люблять це все лакувати або покривати маслом в цілому виді. І зазвичай із-за незручностей того, що це громоздкий виріб, виходить, що потрібно, і бувають потьоки, і не завжди побачиш це все діло, якісь там халтури, як то кажуть. А так як рівна поверхня лежить, це все діло покрасилося. От, перед зборкою все це оглянулося, десь може щось не так, а може щось так, так що це все діло поправляється. Бо бувають такі, як то кажуть, роботи траплялися, я переробляв один комод, де отут шухляди повністю настільки були шершаві, і видно, як і пропил був, і тут і фанера була, і дерево було, все в кучу, і воно не шліфоване, нічого. А так хай воно, от, наприклад, сучкасте, да, тут трошки там підшпаклювалося, маслом покрилось, все гладеньке, все рівненьке. І труси з носками рватися не будуть, як то кажуть. Краще воно, ну, наприклад, вид не дуже був, наприклад, сучок, але воно гладеньке. А там траплялося, що сучок випавши, так він і залакований. Ну, геть похабно було зроблено. Так що переробляв я після одного майстра одне діло. Ну, хто знає, може залежить від замовника, може він йому помститись щось хотів. От. Бо замовник трішки не очень получився. Ну, не важно, важно в тому, що е, і краще це все діло розбирати і лакувати в зібраному виді. Е, тобто в, роз, в розібраному виді, і, по-перше, легше самому десь там перевертати, складати, бо от такий, наприклад, ящик здоровий, да, там із фасадами, ну якось трошки тяжко. А так от на етажерки ложиш собі, покрив, подивився, де що підправив, де що під це. І тоді і якість вища, і, як то кажуть, якщо якісь проблеми, то й там і червоніти не потрібно. Маслом покривав, покривав маслом я Борнамаш Oil десять тридцять, як завжди купую це все у фірми Woodboot. Вже давненько з ними співпрацюю. От. Так що проблем з ними ніяких. І надалі буду співпрацювати. Є замовлення, де потрібно дуже багато з маслом. Ось наступний проект в мене будуть там сходи. Я вже он закупив масло. Ну там уже замовник хоче переіначити, ще й колір додати. Ну, як то кажуть, все, все, <laughs> любий каприз за ваші деньги. Так що така ситуація, друзі.
Е, Не показую, як зазвичай, покамість е, сам процес виготовлення, бо дуже-дуже багато роботи по господарству. Ну і так теж багато. От перед вами, перед цим комодом, в принципі, я зробив простеньку кровать там, ну, фото вкину в кінці відео, кому буде цікаво, теж поглянете. От, е, та й дуже багато різних дрібних, як то кажуть, замовлень. Тому лавочку, тому просто досточку постругати, а тому взагалі табуретку корову подоїть. І таке треба робити. От, комусь треба робити і таку роботу, як то кажуть. Так що, друзі, от така покамість процес у мене такої роботи. Спостерігайте, от, тріш, трішечки от, звільнюся, начну показувати якісь гарні відео, як повністю виготовляю. Є в мене ще замовлення, є там в мене і хлопці замовляли от, свої герби, там ще роботи вистачає. Надіємося, що й надалі буде роботи багато, що війна нам все-таки трошки не переб'є, бо прожити під час війни простому людові трішки важче і важче робиться. Ну, перетерпимо, аби вже все це діло завершилось. Ну що, друзі, усім мирного неба, міцного здоров'я, всім до побачення.